Усім привіт! Зараз я буду розпаковувати booktube сюрприз. Це мій другий Secret Santa, перший був в папірчиках і другий з буктюберами. Є буктюберів така традиція <laughs> знімати, умовно вона зарощена, всі підтримуються, знімати розпаковки в таких різдвяних светриках. Я спеціально дістала свій. І зараз ми будемо розпаковувати. Взагалі, цього року мій дарувальник, я себе від цього почуваю супер особливою, Віталік. Це єдиний хлопець в нашій тусовці, <laughs> і я від того дуже рада, що Віталік саме мені дарує. Віталік веде дуже класний ютуб канал. Якщо порівняти зі мною, в мене відео про книги більш такі емоційні, я ділюсь своїми емоціями, які я відчуваю, враженнями. Віталік дуже ґрунтовно підходить до всіх відео. Він так дуже ґрунтовно і фактами розповідає про книги, що мені ніколи не вдається. І він читає дуже класно, мені здається, таку досить нішеву літературу. Тому, якщо ви ще не підписані на Віталіка, я глибоко, по-перше, здивована, <laughs> по-друге, обов'язково підпишіться, я залишу посилання в нього, е, на себе під відео на його канал. Також хочу розповісти, що цього року е, наш, взагалі, увесь цей е, booktube сюрприз організовувала Аня. Аня з каналу Аніка Блог. Вона вже вдруге це робить, треба наступного <laughs> року її підмінити і дати їй можливість, щоб вона не знала, хто дарує їй подарунок. Я, до речі, минулого року дарувала Ані подарунок. А мені прийшов від Віталіка. Я ж вам про це говорила і також ще розповім історію. <laughs> Віталік мені відправив коробку, а потім він мені ввечері пише, що ой, я забув тобі дещо покласти, що це відправив тобі другу коробку. Ось ця друга коробка. На ній була позначка, що вона б'ється, і я дуже переживала, щоб нічого не побилося. Та я її відкрила. І перевірити, що там нічого не побилося, і вже бачила, що там є, але цю коробку я не відкривала. З вами я її зараз <laughs> ще раз відкрию і покажу, що там мені Віталій подарував. Так, я вже говорила, що <laughs> це якось так круто отримати подарунок від хлопця. Перше, це така крута величезна кулька. Просто величезна. Бачите? Крутяк, крутяк. Я прям дуже рада. Вона все було дуже акуратно запаковано. І ось така ще ялиночка. Дуже крута. Ось це так має бути. Це така іграшка, я думаю, що її можна розмальовувати. І я ліпше не буду розмальовувати, бо я знаю себе, зараз я хіба її ще погіршу її стан. Так, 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 так. <laughs> Це так круто, що Віталій дослав ще цю коробку. І дуже мило. Тепер ось така величезна коробка. Дуже важка. І мені дуже цікаво, що я прям супер заінтригована. Так, тут папір, папір, папір. Віталік, до речі, придумав ще таку штуку, високофункціональну підлогу. <laughs> Мені це дуже сильно подобається. І я скидаю знову ж таки весь папір на високофункціональну підлогу. Тут такий рожевий дощик, можна сказати, паперовий для підняття настрою. <laughs> Клас.
Так. Я розумію, що зараз це все буде в мене по підлозі, але so sorry. Мені теж потім прибирати, напевно. Перше, це ось такий набір маркерів. Блін, дуже гарні кольори. Клас! Я обожнюю різні маркери. Я ними постійно їх використовую у всьому. І в роботі, і в особистих якихось замітках. Дуже класні. Що такі кльові кольори на ядроні. Так, тут якісь дуже класні солодощі. Я такого ще не їла. Це якісь такі ніби яєчка з різними смаками. З рікотою, з йогуртом. Ще з якимись смаками. Воно пише навіть не англійською, тому я взагалі без поняття. Якісь італійські солодощі. Ага, драже мармуровий мікс. Клас. Ммм. Так смачно виглядає, хочеться це вже попробувати. Віталій, коли розпаковував свій подарунок, він на камеру попробував те, що там є. Я думаю, Віталік, що ти не будеш проти, якщо я собі також це дозволю. Ммм. Боже, як смачно. Ммм. Мм. <laughs> Дуже класна листівка. Віталій мені підписав, але я поки їла, прочитала, і для вас це минула секундочка. Так. Ще солодощі різні. Фрутелла. Обожаю така. Ще одна фрутелла. Цукерочки, цукерочки. Цукерочки. Так. Два олівчики. Вау, які класні. Дуже гарненькі. Я надіюсь, не знаю, чи вам сфокусувала, але вони дуже красиві. Далі. <laughs> Дуже класне упакування, гляньте. Надіюсь, вас сфокусовано. Це <laughs> так щось і зверху стрічить цукерочок. <laughs> Круто. <laughs> Віталій класно придумав. Це свічка. Ой, клас. Дуже гарненька свічка. Обожнюю свічки. І моя любов стала нарешті потрібною в домі. Тепер чоловік не жаліється від того, що в нас мільйон свічок в хаті. Дуже гарна. Така зелена. Ой, зелена синя. Дуже красива. Не знаю, чи вам видно, але мені дуже сильно подобається. Дуже класно. Так, погнали далі. Тут ще соко. Боже, я ніколи не похудаю. Так, мілка. Мілка — це просто хіт різдвяного сезону. І тут ще щось дуже особливе. Міленіум, молочний шоколад, біф стевія. Хм, без цукру. Ого, це моя тема.
Все, можу спокійно їсти цей шоколад. Клас. Я такий не пробувала, обов'язково попробую. Я б його зараз ще попробувала, але <laughs> ось я ціле відео буду просто їсти. Тут ще багато цукорків, цукорків, цукорків. Дуже багато цукорків. <laughs> Клас, клас. Клас. Так, тут щось є особливе. Блін, це цукорок? Чи ні? Ні, це гумка. Фух. Добре, що я перше понюхала, а не з'їла. Та, це гумка. Гляньте, яка крута гумка. Я не знаю, чи вам... Ні, вам не сфокусовано. Ось така крутезна гумка. Виглядала як цукорик, Віталік. Ти хотів мене підставити? <laughs> Щоб я з'їла його. Ну, виглядає реально як цукорик. Я його вже готова була з'їсти. Так. Далі тут щось в такій дуже красивій коробочці. Я вам ще її детальніше покажу. А, клас. А, і тут ще цукорки. <laughs> Крутяк. А ну. Та, і тут ще багато цукорок. Клас. Клас. Але дуже коробочка класна. Мені вона потрібна. Так, так. Тут щось запаковано. Ось так. Так, якщо це книги, я спеціально перед тим, як знімати відео, переглянула вішлист, який я зробила для книжкового Санти свого, і я подумаю, що це книга новинка Агати Крісті. Ну, не новинка перед тим, яка вийшла, бо то зараз вже нову анонсувала. Але ні, це блокнотик, клас! Я думала, що це такий формат книги, аж це книга і це Агата Крісті. Клас, який він класний. І це ще як в форматі скетчбуку, я обожнюю такі блокноти, бо я його можу розграфлювати як хочу. Мені такі блокноти завжди потрібні. Так. Все відправляється на високофункціональну підлогу. Дякую, Віталій, що ти винайшов це чудо. І тут залишились дві книги. Так. Без підказок, через те я вгадати нічого не можу. Я буду просто в перечутті відкривати. Хм. Віталік, я буду рвати папір. Я собі обіцяла, що я це буду робити на розпаковках, бо всі жаліли. Я знаю, що це за книжки. Я знаю, це моторошні історії українського потойбіччя. Моторошні легенди з українського потойбіччя. Я дуже хотіла цю книгу. Я її п'ятсот раз ставила собі в корзину і чомусь її не купляла. І я дуже рада, що Віталік мені подарував. Дуже рада. Блін, клас.
Я її дуже хотіла, і чесно, я вже... Потім вона перестала з'являтися в наявності, її перестало бути в одному магазині, в другому. Я вже така думаю, блін, я її провтикала, можу замовити. Потім згадала, що я їй давала Secret Santa. І, коротше, все, дуже рада, що Віталій мені подарував. Тут ще одна книга, але я поки тут <laughs> говорила, то вже майже її розпакувала. І тут такий класний папір з пінгвінчиками. Дуже класний, дуже класний папір. Віталік, sorry, я його рву. Хм, я не можу згадати, що це. Я знаю, що це. Мольфара. Записки Мольфара. Це нова книга Тери Інкогніти. Заповіт Мольфара. В мене є перша частина, і вони випустили другу, і я її дуже хотіла. Крутяк, вона така гарна. Бачите, тут така обкладинка. Вона дуже красива. Реально дуже красива всередині. Клас. І ще, до речі, та книжки підібрано дві в одному стилі. Так, я зараз буду намагатись це все підняти. Клас, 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 клас. Клас, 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 клас. Так. Так. Ні, sorry, але я це не зможу підняти. Тому що тут дуже багато всього. І це неможливо. Віталік, вибач, але я все не зможу підняти. <laughs> Так. Взимку Віталік замаскував між цукерками. От Віталік. <laughs> Я, звісно, жартую. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І тут ще багато солодощів. І такі цукерочки. Вони дуже смачні. Класно. Дуже тобі дякую, Віталік. Я дуже рада. Все дуже класне. І книги — це взагалі любов любовна. Я їх дуже хотіла і просто ніяк чомусь руки не доходили придбати ось цю першу, цю другу. Також я би думаю, що я б відтягувала дуже довго, так само, як і відтягувала попередню частину. Я купила вже не знаю, який додрук, і я просто вирішила, що обов'язково її мушу мати, бо я обожнюю купляти книги з цього пов'язані з Україною. А ці книги, вони особливо якісь дуже красиві. Все. Дуже тобі дякую за подарунок. Знову ж таки нагадую, що посилання на Віталіка канал буде під відео. Обов'язково подивіться інші розпаковки booktube сюрпризи, через те, що вони всі дуже класні і можна так познайомитися з іншими блогерами. Мені дуже сильно подобається, я кайфую від тих відео, завантажую їх, щоб подивитись без інтернету, трачу мегабайти на ці відео, якщо не завантажила. Тому ось так. І думаю, вам також вони сподобаються. Як їх можна знайти? Просто пишіть booktube сюрприз. Я знаю, що Марічка е, в себе на каналі зробила плейлист з підбірку з всіма відео розпаковками. Я постараюся також додати посилання на цю підбірку під відео, щоб вам було зручніше дивитись. Ось так все. Я дуже рада. Дуже, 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 дуже.